Сьогодні у нас кукінг, і ми з вами приготуємо ось такий неймовірний торт. Нам потрібне печиво Орео, а як альтернатива ось цьому є наше українське печиво, яке, на відміну від шоколад, не горить. Я їх просто перемішаю. Далі потрібне масло, мука. У рецепті йде звичайна мука, але я хочу спробувати з рисовий, сметанка. І ви не уявляєте, потрібно аж два яйця. Якийсь мега дорогий рецепт. Ще щось там потрібно, ходу розберемось. Форма. І відрізаємо для неї пергамент. Ну, потрібен круг. Якщо я обріжу ось так, круг, ну, майже вийшло. Відкриваємо наші печенюшечки і просто снідаємо. Нащо нам той торт? Коротше, схема така, потрібно якось оце відділити, зішкрябати ось цей крем, а це, я вам скажу, діло не дуже. Пройшло півгодини, я розібрала лише одну пачку. Якщо у вас є родичі в хаті, звіть їх на допомогу. Це, звичайно, прикол. Ви бачите, вони чорного кольору, так? Ви бачите ці? Вони коричневі. Я не поняла. Пане, це що за розводня? Ну нічого, будемо рахувати, що типу нормально. Зато в цих крему більше. Розділяємо, зішкрябуємо кремчик і кидаємо у блендер. Закриваємо. Я так спішу, тому що світло тільки дали, а значить...
У вікн, у вікн.
І перебиваємо його блендером. До стану крихти. Зараз, зараз я ще дві годинки їх порозділяю. Скільки у нас вийшло цієї крихти. Далі беремо масло. Нам його потрібно сто тридцять грам. Що в пачці двісті, сто тридцять це десь ось так. Да? Ну.
Ти що, дурачок?
І будемо його топити. А ось це не спішіть не викидати, не їсти. Воно нам знадобиться. Тому щось воно шкварчить. Напевно, потрібен газ менший. Тепер наше розтоплене масло додаємо ось у цю крихту. І добряче перемішуємо. Пересипаємо частину форму. І частинку залишаємо для прикрашання тортику. Нам потрібно з цього сформувати пласт. Пробуємо. Я вам маю в дечому признати. Я таки справилась. Далі ось це потрібно поставити в холодильник. А ми будемо готувати крем. Найкраща частина цього торту. Для кремчику беремо яйця. Хочу вам розказати один свій прикол. Я постійно з яєць виймаю ось оцю штучку. Ви теж такою дурнею займаєтесь, чи я одна така? Далі нам потрібно сімдесят п'ять грамів цукру. Додаємо його до яєць. п'ятдесят грамів борошна. Додаємо його також до наших яєць і цукру. Завжди просіюйте муку. Одного разу нам попалося скло. Перемішуємо. Додаємо сметанку. Знову перемішуємо. А тепер ось цей кремчик також додаємо туди. Разом перемішуємо. Включаємо газ і варимо на середньому вогні до загустіння. Не забувайте постійно помішувати. Воно загустіло, тепер даємо йому трішечки остинути. Далі масло. Нам потрібно взбити міксером або блендером. Е, збивайте, напевно, краще міксером, тому що я вже вся в цьому маслі. Ну або візьміть більшу миску. Тепер взбите масло додаємо в охолоджений крем. І взбиваємо крем міксером. Яка краса вийшла! Не робіть так. Дістаємо з холодильника нашу форму, вона там уже.
Пропіталися.
І тепер в неї вивалюємо наш кремчик. Вивалюйся, давай. Ну а ось це замочуємо. Йому ж потрібно відмокнути, потім чоловік помиє. Кремчик вивалили, розподілили його гарнесенько. Беремо нашу крихту і висипаємо зверху, розподіляємо. Хвалимо себе за те, що ми молодці. Хату не спалили, торт приготували. Тортик ставимо в духовку.
Тортик ставимо в холодильник. В рецепті сказано на ніч, але як ми будемо спокійно спати, знаючи, що в нас є торт? Як думаєте, якщо відкрию зараз форму, все вивалиться? Готові? Не вивалилось, вже добре. Відкриваємо. Ну, шикарний. Давайте відріжемо кусочок. Мені здається, він точно розвалиться. Чи може хай все-таки постоїть в холодильнику? Та ні. Ну, ну, давай, давай. Майже вийшло. Куштуємо? Дуже смачно. Обов'язково спробуйте, тільки поставте в холодильник. Так він буде ще смачніший. Хоча я, напевно, його ось так і з'їм.
А візьміть хтось ще, ну я не можу один.